Усім вітання, мої дорогенькі! Існує безліч способів маринування грибів, але завжди стараємося вибрати найзручніший та найсмачніший варіант, яким з радістю з вами поділимося. Швиденько промиємо грибочки, відваримо та приготуємо смачний маринад, щоб збагатити смак опеньок. Гарний кошик опеньок із запахом лісу тільки радує. Всі вони гарні і осінні, тут є великі та маленькі. Після того, як їх очистимо та під час миття, будемо сортувати маленьке на маринування, а велике на квашення. Як зрозуміти, що опеньки осінні? Вони мають трубчасту ніжку, таку товстеньку, і шапочки такі ж, а забарвлення коричневе. Літні опеньки мають тонку ніжку і шапочку плоску. Нам більше смакують осінні, тому їх і збираємо, і закриваємо. Вони мають ніжну текстуру і добре відчувається смак. Перше завдання – це ретельно опеньки очистити від бруду, від ґрунту та лісового сміття. Щоб зручно було це зробити, беремо велику миску, наливаємо води, додаємо 1 столову ложку солі. Відправляємо всі опеньки у підсолену воду, тобто опеньки будемо вимочувати у ній. Постоявши так декілька годин, налипле сміття та бруд легко відійде з опеньок. Такий метод допоможе нам добре їх очистити. Завжди обирайте опеньки і не тільки їх, можливо, закриваєте інші гриби, свіжі та міцні, щоб вони не були сухими, адже це зовсім змінює смак. Тобто, чи гриби купили, чи назбирали в той день і закривайте. Для маринування краще підходять молоді опеньки, старі гриби можуть бути жорсткими і вийдуть менш смачними. Кладемо зверху піднос чи велику тарілку і занурюємо всі опеньки у воду. Кладемо вантаж, залишаємо так опеньки на 3 години вимочуватися, а самі готуємо іншу страву поїсти, адже ці опеньки будуть смакуватися аж зимою. Після вимочування опеньки добре промиваємо під проточною холодною водою. Якщо потрібно, підрізаємо ніжки. Ми вже відібрали маленькі опеньки, їх будемо маринувати. А трішки більші, або правильніше сказати, старші опеньки, будемо квасити. Як правильно це зробити, покроковий рецепт переглядайте на нашому каналі. Посилання залишу в описі під відео.
Промиті опеньки тепер потрібно відварити. Беремо відповідну каструлю, нагріваємо води, додаємо сюди зовсім трішки лимонної кислоти. Відправляємо опеньки у воду. Всі гарненькі та чистенькі. Зверніть увагу, відварюємо опеньки тільки з лимонною кислотою, солі поки не додаємо. Лимонна кислота допоможе зберегти світлий колір грибів, додає їм більш ніжного смаку, також запобігає появі слизу. Це особливо важливо для грибів, які плануються на тривале зберігання. Відслідковуємо момент першого кипіння. Не пропускаємо, тому що опеньки люблять швидко підніматися і мають багато шумовиння, яке легко вибіжить з каструлі. Тоді будете мати зайву роботу. Тож, як тільки закипіло, знімаємо піну, що утворилася на поверхні. На ній ви також зможете побачити сміття, коли погано промили опеньки, і легко його забрати разом із цією піною. Тобто це варіння допомагає ще глибше очистити опеньки. Від моменту кипіння на середньому вогні варимо опеньки 40 хвилин. Опеньки наші поварилися. Тепер їх потрібно ще раз промити. Витягуємо з гарячої води і відразу опускаємо в холодну воду. Так заберемо залишки лимонної кислоти та зайвого слизу. Промиваємо і відкидаємо опеньки на друшляк, щоб стекла зайва вода. Мариновані опеньки – це чудова заготівля на зиму, яка дозволить насолоджуватися смаком грибів у холодну пору. Далі беремо чисті баночки, використовуємо півлітрові, їх розмір оптимальний для сервірування. На дно кожної кладемо один лавровий листок, один духмяний перець та 3 горошини чорного перцю. Накладаємо опеньок у банку. Майте на увазі, щільно пакувати не потрібно. Гриби мають вільно себе почувати у банці, вони мають плавати у маринаді. Щодо спецій, під час маринування вони мають лише допомогти створити смак майбутньої страви. Мариновані гриби будуть поглинати маринад, його смак та запах, тому потрібно використовувати їх обережно, не перевищувати кількість, щоб не затьмарювати смак грибів. Тепер у кожну банку додаємо по одній столовій ложці цукру.
По одній чайній ложці солі та по одній столовій ложці оцту. Створюємо маринад у кожній баночці для опеньок. Цукор впливає на смак маринадної заливки і самих грибів. Оцет надасть грибам характерного кисло-солодкого смаку і також виступає як природній консервант, що допоможе зберегти гриби тривалий час. Тут важливо дотримуватись пропорцій солі, оцту та цукру, щоб заготівля була безпечною. Заливаємо звичайною чистою питною водою майже до самого верху. Гриби будуть стерилізуватися, а вода буде трішки випаровуватися. Наливши повну банку, точно не буде висихання верхньої частини опеньок. Накриваємо кришками, їх не закручуємо. Кладемо у каструлю відповідного розміру по висоті банок. На дно застеляємо тканину. Процес стерилізації тривалий. Води наливаємо до горла банки. Так має бути постійно. Слідкуйте за цим, адже під час кипіння вода буде випаровуватися і зменшуватися. Банки мають бути постійно занурені у воду. Відправляємо на вогонь. Від моменту кипіння стерилізуємо 40 хвилин. Час стерилізації закінчився. Витягуємо банки і вже тепер щільно закручуємо кришки. Цей рецепт маринування опеньок дуже простий, а гриби виходять чудовими. Не вперше готуємо, тому впевнені у якості. Залишаємо так банки до повного охолодження, можна накрити рушником. Після цього зберігаємо їх у прохолодному місці. Такі мариновані опеньки можна зберігати до 2 років. Насолоджуватися опеньками після маринування вже можна через 2-3 тижні. Смак грибів стабілізується і добре просочиться смаком та запахом спецій. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.